Е, Отут, де металеве, це откатні ворота. Тут желізо, це камінь. Е, Разні плоскостя, заб- це йде до забора, воно гуляє. Камінь це плита. І навіть е, при жарі воно розширяється і тріскається. Тільки герметиком. От, я сіковський використовую. Ну, вже всі знаєте, хто мене дивиться. От шовчик оставив і його гарненько все задуває. А він не такий гарний буде, але воно буде тільки герметик. Все. Даже літом при жарі, і він все-таки е, вібрації, все, катні ворота, воно ж все одно метал вібрірує. Бо е, фуга проста, вона кристалізується, а герметик вам буде довго і довго служити. Клас.